Привіт, друзі! Цього року Cadillac відзначає двадцятиріччя V-серії, яка вважається у виробника топовою та пропонує на власній шкурі випробувати інженерну школу американського автопрому. У компанії вирішили якось відзначити цю подію та представили чудове оновлення для седана сі ті п'ять ві та сі ті п'ять ві Blackwing. Вилилось це все у підтягнутий вигляд обох моделей. Оновлений сі ті п'ять ві отримав нову передню частину, яка надає автомобілю нижчого та широкого вигляду. Спортивний седан також отримав перероблену радіаторну решітку і нові фари з вертикальним дизайном. Це фірмова фішка Cadillac останніх років. Особливістю фар є їхній малюнок у стилі Мондріана, а також нова анімація привітання та прощання. У нижній частині автомобіля розташувався новий передній бампер з чорними глянцевими елементами. Є також невеликий спойлер в задній частині. У компанії також оновили палітру кольорів для кузова та додали кілька свіжих відтінків. З інтер'єром теж відбулися деякі трансформації. Відтепер Cadillac оснащує свої седани новим вигнутим дисплеєм загальною площею в тридцять три дюйми. Ця архітектура вперше дебютувала на Escalade і об'єднує цифрову панель приладів з інформаційно-розважальною системою. Остання оснащена вбудованими програмами Google, що забезпечує доступ до Google Assistant, Google Maps і магазину програм Google Play. Варто відзначити, що на задній стороні дисплея розташований герб Cadillac, що підсвічується, який можна побачити зовні автомобіля в темний час доби. Крім таких радикальних нововведень, Cadillac має досить багате стандартне оснащення, яке також входить в переднє сидіння з масажем, вентиляцією та підігрівом та аудіосистема від А К Г. Обидва автомобілі оснащені новими технологіями безпеки, включаючи систему напівавтономного керування Super Cruise, розпізнавання дорожніх знаків, допомогу при зміні смуги руху та автоматичне екстрене гальмування. Також в автомобілі встановлені системи попередження про фронтальне зіткнення, гальмування при перетині поперечного потоку, покращене автоматичне екстрене гальмування та покращена система автоматичного паркування. Є буквально все, що потрібно для безпечного руху. Якщо ж спокійне життя не для вас, тоді варто звернути увагу на топовий сі ті п'ять ві Blackwing. Цей красень має більш агресивний зовнішній вигляд, який відрізняється від стандартної моделі сі ті п'ять ві. Він має більш спортивний передній бампер у передній частині з великими повітрозабірниками та унікальною решіткою радіатора. Автомобіль оснащений дев'ятнадцятидюймовими кованими дисками, взутими у резину Michelin Pilot Sport чотири ес. Крім того, для Blackwing доступний пакет стайлінгу з карбонового волокна. Подробиць про нього поки що мало, але Cadillac обіцяє розкрити всі нюанси найближчим часом. Усередині Cadillac сі ті п'ять ві Blackwing в цілому схожа на більш просту модифікацію, за винятком деяких дрібних нюансів. Для версії Blackwing Доступний новий додаток для відображення часу кола, інформації про потужність, тиск і крутний момент, і все це у реальному часі. У Cadillac також оновили штатний рекордер. Він пропонує клієнтам можливості сучасного інтерфейсу та кілька нових функцій, а також дозволяє записувати відео високої чіткості під час водіння на трасі та за її межами, а також надає аналіз проведеної поїздки. Тим самим ви можете подивитись відео і зрозуміти, де ви допустили помилку. Загалом штука цікава і натякає, що автомобілі створені з орієнтиром на трек. А тепер найцікавіше – силові показники. Вже базова модифікація C T п'ять V дає чудовий потенціал потужності з бензиновим трилітровим V шість з подвійним турбонаддувом потужністю триста шістдесят п'ять кінських сил і п'ятсот сорок вісім ньютон-метрів моменту. Він з'єднаний із десятиступінчатою автоматичною коробкою передач, через яку вся міць обрушується на задні колеса, але опціонально C T п'ять V може бути повнопривідним. На першу сотню базовий C T п'ять V витрачає чотири цілих шість десятих секунд, а максимальна швидкість становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Крім своїх багатофункціональних можливостей, C T п'ять V оснащений системою контролю запуску, амортизаторами Magnetic Ride Control та електронним диференціалом підвищеного тертя. Також є кілька режимів водіння на вибір та система управління зчепленням для підвищення продуктивності. Якщо ж ви звикли отримувати максимум від життя, тоді вам однозначно потрібен C T п'ять V Blackwing. Це справжня американська міць. Він оснащений шістдесят два літровим V вісім потужністю шістсот сімдесят сім кінських сил і вісімсот дев'яносто два ньютон-метрів крутного моменту. Крім того, покупці можуть вибирати між шестиступінчатою механічною коробкою передач і десятиступінчатим автоматом, і в цьому класі, якщо мені не зраджує пам'ять, ніхто не зможе запропонувати нічого подібного. Топова модифікація витрачає на першу сотню три цілих чотири десятих секунди і здатна розвинути максимальну швидкість триста двадцять два кілометри на годину. Blackwing є виключно задньопривідним автомобілем з гальмами від Brembo на всіх чотирьох колесах, та вони більше, ніж у стандартної модифікації. Також в автомобілі встановлено унікальну систему контролю запуску з функцією блокування переднього колеса, і вона чудово підходить для дрифту. Ви тільки уявіть шістсот сімдесят сім кінських сил на задньому приводі та з механікою. І все це під звуки ненаситного V вісім. В даний час звучить як фантастика, і Blackwing – це дійсно біла ворона, що вибивається із загального потоку безликих і однотипних автомобілів. Технічно мало чим відрізняються один від одного. Обидві новинки будуть представлені публіці на гонці Дайтона, і модель Blackwing буде використовуватись як офіційний автомобіль безпеки. Виробництво новинок заплановано цього літа, і автомобілі продовжуватимуть збиратись на заводі Lansing Grand River в Мічигані. Як я розумію, ціни на обидва автомобілі теж не зміняться. За топовий Blackwing компанії просять дев'яносто три тисячі чотириста дев'яносто п'ять доларів, а за базовий сі ті п'ять ві доведеться викласти п'ятдесят одну тисячу чотириста дев'яносто п'ять доларів. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Так що не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!